Так, народ, перемотав на кухонному столі все це. Починав на балконі, на балконі сонечко припікає, жарковато. Перший млинець комом, як то кажуть. Там є в одному місці зацепив, коцнув отвертка, викрутка. На викрутку одів кембрика, поправляв обмотки, витки, коли укладував, і цепанув кембрик, типа стерся і цепанув лак, наче зняв в одному місці. Ну, взагалі-то така собі робота неблагодарна. Ну, це все експерименти. Але прозвонив обмотки, всі обмотки окремо, прозвонив цілі, потім на корпус прозвонив, не коротять. Ну, начебто все ок. Оце три фази виходить. Синя, жовта, сіра. Це всі, це всі кінці чорні. Однозначно підклю, підключає, схема підключення на е, зірочку буде зіркою. На таку банку з протеїна вирізав, зробив бумагою, обвернув, е, зробив таку, ну, катушку собі. Типа, щоб зручно, щоб провод сильно не ламати, не гнуть. На таку банку намотав і прямо з банки. Е, ну, само собою, перед цим відміряли з попередню катушку, яка була наматана тонким проводом. До речі, хочу сказати, оце, друзі, ви бачите, як наматано в мене. Китайці хуже мотали. Хуже. Попередній раз було наматано. У їх взагалі перехльости такі, мало того, що воно косою все зложено, такі жорсткі перехльости. Там же витки міняються, направлення, направлення намотки. Один паз ти так мотаєш, другий паз в другу сторону. По цій схемі, що я показував. Ну, таке. Так що, ну, будемо сподіватися. Спочатку треба зібрати його, крутнуть. Якщо все ок, замірять, спаять ці кінці, це, це спаять разом. А ці виводи укоротить і підпаять до рідних проводів, які заходять ось косою в оську. Подпаять, подивитися, подивитися, скільки воно дає.
Ну і потім уже дивитися, що з ним робити. Якщо не коротне, все ок. Потримати його під нагрузкою, не гріється, провірить. А, ну, значить, е, слідуючий крок який? Е, Замовляємо лак, замовляємо лак, його пролачить. А, слідуючий крок: всі обмотки отак впо- е, вдовж по висоті промазуємо епоксидною смолою і туди е, всередину капаємо. Для того, щоб вони не, вібра... не вібрірували. Е, Потім пролачуємо це все в лак, кидаємо в банку з лаком. Це по-людськи, якщо воно все покаже, е, задовольнить, задовольнить мої побажання. А побажання такі, щоб воно, наприклад, е, от вітряка, коли вітряк буде працювати, то е, хоча б тягнуло е, двадцятичотирьохвольтовий тен, наприклад, або тридцятишестивольтовий тен. Щоб можна було не тільки там заряджати, а воду підігріти, ну і с- само собою, щоб заряджав акумулятора. Ну, поставив, наприклад, трьохполюсного автомата, там, перекидного. Переключив на надо на зарядку, переключив акумулятора надо, не надо, переключив, а, наприклад, вітер є, вітряк крутиться. Переключив на батарею, хай помпує тобі тена нагріває. Такого плану. Ну і вітряк, друзі, теж будемо збирати, грошей немає. І ціль моя яка оцього всього дійства, чи як правильно сказати, е, е, всьої от этой шняги, е, ціль така, щоб максимально здешевити. Тому що якщо, якщо ви подивитесь, як роблять вітряки і генератори професійно, там, наприклад, Валерій Валки, наш мужик е, з цього, з Харкова, то м, ну там жесть вообще, там, я не знаю, в десяточку баксов ты влетаешь, наверное. Ну, в десяточку не знаю, ну, в пятерик е, з лопастями, з генератором, короче, це без мачти, це сто пудів. От е, моя е, ціль е, і бажання таке максимально спростить, щоб люди користувались. Якщо все вийде, як це можна зробити в дешманських, максимум в дешманських умовах із гомна і палок. Е, Наверно, так буде правильно. От така. Ну, далі дивимось.